Ставлю на голосування питання про початок засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні колеги, на ваш розгляд виноситься 12 питань порядку денного. До даного порядку денного є зміни, на превеликий жаль, триває війна і гинуть найкращі жителі нашої громади. Тому є пропозиція додати, першим поставити питання про організацію поховання загиблого військовослужбовця Кубрака Миколи Миколайовича. Нема заперечень? Ставлю на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Будь ласка, є ще пропозиції до порядку денного? Немає. Ставлю в цілому порядок денний з щойно проголосованою пропозицією. Прошу голосувати.
Я вибачаюсь, да.
Можна, да, можна врахувати, мій голова, в мене навіть не було пропозиції даної.
Віконця не було.
Врахуйте, будь ласка, в протоколі Возненко Трясе голос за.
Віконця не було.
Перше питання порядку денного про організацію поховання загиблого військовослужбовця Кубрака Миколи Миколайовича. З метою увіковічнення пам'яті, забезпечення вшанування та гідного поховання військовослужбовця Збройних сил України організувати поховання за рахунок коштів, передбачених програмою підтримки захисників і захисниць України на 2023-2025 роки Кубрака Миколи Миколайовича, 1984 року народження, військовослужбовця військової частини А-7042, який 13 жовтня 2023 року зник безвісті під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Берхівка Бахмутського району Донецької області. За результатами постанови старшого слідчого відділу СУ ГУНП у Вінницькій області змінено статус Кубрака Миколи Миколайовича на загиблий. Проживав за адресою бульвар Олександрійський, 20, місто Біла Церква. За бажанням родини поховання відбудеться на Алеї Слави кладовища Сухий Яр по вулиці Сухоярська в місті Біла Церква. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Про організацію поховання померлого військовослужбовця Заботіна Михайла Станіславовича з метою увіковічнення пам'яті, забезпечення вшанування та гідного поховання військовослужбовця Збройних сил України, організувати поховання за рахунок коштів, передбачених програмою підтримки та захисників та захисниць України на 2023-2025 роки Заботіна Михайла Станіславовича 1997 року народження, гранатометника 2-го стрілецького відділення 1-го стрілецького взводу 5-ї стрілецької роти, 2-го батальйону територіальної оборони військової частини А-4044, який, будучи в щорічній відпустці, помер 27 вересня 2025 року. Причина смерті – ішемічна хвороба серця, гостра форма. Проживав за адресою провулок Інститутський, 2, місто Біла Церква. За бажанням родини поховання відбудеться на Алеї Слави кладовища Сухий Яр по вулиці Сухоярська, в місті Біла Церква. Шановні колеги, перед голосуванням прошу вшанувати пам'ять загинувших героїв хвилиною мовчання. Дякую. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про виділення коштів з резервного фонду бюджету Білоцерківської міської територіальної громади для виконання невідкладних першочергових заходів з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Доповідає начальник управління фінансів міської ради Світлана Терещук.
Шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету, цим рішенням пропонується виділити з резервного фонду бюджету Білоцерківської міської територіальної громади 5 мільйонів гривень для виконання невідкладних першочергових заходів з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, яка виникла в зв'язку з російською агресією. Пропонується виділити 5 мільйонів, визначивши головним розпорядником департамент житлово-комунального господарства, які направлять їх, з яких направлять 3 мільйона на ліквідацію наслідків збройної агресії в житловому фонді і 2 мільйона для виконання робіт, пов'язаних з демонтажем та розбором завалів інших заходів з благоустрою на території Білоцерківської міської тергромади. Прошу підтримати.
Шановні колеги, ви знаєте, що і були свідками того, що наше місто піддалося масовому удару, такого, якого на превеликий жаль, в нашому місті ще не було. Зараз масштаби, ми навіть не можемо сказати, які масштаби на сьогоднішній день ще руйнування, яка сума збитків, яка завдана нашому місту. Але поряд цим ми сьогодні з вами приймаємо рішення про виділення коштів з резервного фонду для того, щоб ліквідувати наслідки тих прильотів, які сьогодні в нас були. Завтра буде на 9 годин заплановано засідання сесії Білоцерківської міської ради, також це питання буде розглядатися, також позачергове засідання, <clears throat> тому прохання підтримати. Всього в місто прилетіло 34 дрони і 5 крилатих ракет. Зрозуміло, які масштаби. Будь ласка, є запитання? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу голосувати. Голосуємо. Рішення прийнято.
Дякую.
Про затвердження положення про місцеву комісію з питань розподілу публічних інвестицій та її складу. Доповідає заступник міського голови Василь Морський.
Всім доброго дня, шановні члени виконкому. В рамках реформи публічних інвестицій є потреба затвердити положення і комісію. Ця комісія, основна її ціль – це буде розподіл публічних інвестицій на середньостроковий період з урахуванням критеріїв пріоритетності, ступеня готовності та наявності відповідного джерела фінансування, фінансового забезпечення. В основному входить це фінансове управління і розпорядники коштів. Прошу підтримати.
Будь ласка, є запитання? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Внесення змін до типового договору на перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування Білоцерківської міської територіальної громади, затверджено рішенням виконавчого комітету Білоцерківської міської ради від 9 лютого 2021 року номер 103 зі змінами. Доповідає заступник міського голови Олександр Поляруш.
Шановний Володимир Григорович, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до типового договору на перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування Білоцерківської міської територіальної громади, затвердженого рішенням виконавчого комітету Білоцерківської міської ради від 9 лютого 2021 року за номером 103. З метою забезпечення якісних пасажирських перевезень пропонується доповнити пункт 2.4 обов'язки перевізника і відобразити це в підпункті 2.4.31 наступним змістом. 2.4.31. Зобов'язати водіїв автобусів надавати допомогу особам з інвалідністю, які пересуваються на кріслах колісних під час поїздки в автобусі і висадки з нього, в тому числі особисто піднімати та опускати механічні апарелі та механізми з метою створення умов для зручного користування зазначеного транспортним засобом. Плюс ще додати розділ 3 здійснення контролю за дотриманням умов договору. В пункті 3.5 зробити такий зміст. 3.5. У разі порушення перевізником підпункту 2.4.31 договору, факт скоєння якого зафіксовано письмового звернення громадян та актом перевірки, організатор накладає штраф у розмірі 30 неоподаткованих мінімумів доходів громадян за перший випадок та у разі другого випадку 50 неоподаткованих мінімумів. Прохання підтримати.
Так, шановні колеги, скажу, що рішенням Білоцерківської міської ради у нас створена Рада безбар'єрності. Рада досить активна, засідаємо раз у квартал. І на останньому засіданні Ради це питання піднімалося люди, які мають обмежені фізичні властивості. <clears throat> Тому нами було ініційовано такі зміни до перевезення, тому що ми маємо думати про і поліпшувати якість перевезень в громаді, щоб перевезення в нашій громаді були доступні без виключення до всіх категорій громадян. Будь ласка, є запитання до Олександра Олексійовича? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Про початок опалювального періоду 2025-2026 років на території Білоцерківської міської територіальної громади доповідає заступник директора, начальник управління благоустрою та екології департаменту житлово-комунального господарства міської ради Альона Колотніцька.
Добрий день, шановні присутні. Даним рішенням ми надаємо можливість виробникам та постачальникам теплової енергії за заявами розпочати сезон, тобто закладів охорони здоров'я, дитячих дошкільних, шкільних, позашкільних та спортивних закладів. А для інших споживачів та для житлового фонду в тому числі розпочинається опалювальний сезон уже коли протягом 3 діб середньодобова температура буде становити 8 градусів і нижче, це буде окреме рішення. Крім того, наголошую, що підключення споживачів і самого опалювача буде тільки тоді, коли будуть акти готовності у тепломережі або інших поставщиків. Тому прошу проголосувати за це рішення.
Зрозуміло, є запитання? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу голосувати. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання, послугу з постачання теплової енергії для потреб населення, бюджетних установ інших споживачів, релігійних організацій та послуг з постачання гарячої води для потреб бюджетних установ комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Білоцерків тепломережа».
Так, дане рішення приймається на вимоги постанови Кабінету міністрів України від 1 червня 2011 року номер 869. Цей порядок говорить про те, що якщо не змінився тариф, то ми повинні його на новий строк продовжувати. Старі тарифи у нас діють по 30, ну, по сьогоднішній день, тому ми не змінюємо тарифи, не підвищуємо, а просто встановлюємо тарифи, такі, як були, продовжуємо строк їх дії. Прошу проголосувати за це рішення.
Будь ласка, є запитання? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Рішення прийнято. Про затвердження складу комісії з питань визначення стану зелених насаджень та їх відновної вартості на кладовищі села Глушки Білоцерківського району Київської області.
Так, це ми створюємо комісію на обстеження кладовища села Глушки, тому що відповідно до порядку кладовища там є окремий порядок, тому ми приймаємо цю комісію. Прошу проголосувати за дане рішення.
Будь ласка, є запитання? Ставлю на голосування цей проект рішення.
Рішення прийнято. Про затвердження складу комісії з питань визначення стану зелених насаджень та їх відновної вартості по вулиці Молодіжна, 12, в місті Біла Церква Київської області.
Дане рішення створено на підставі заяви заступника директора з навчально-виховної роботи Білоцерківської гімназії початкової школи номер 4, тобто обстеження дерев, зелених насаджень на території цього закладу.
Будь ласка, є запитання? Ставлю на голосування цей проект рішення. Рішення прийнято. Про розгляд заяв громадян та інші питання щодо квартирного обліку.
Так, це наше планове рішення. На підставі заяв людей, їх беруть на облік або знімають з обліка по якимось причинам, тому всі ці заяви були розглянуті на комісіях, зауважень нема, тому прошу проголосувати за дане рішення.
Є запитання у членів виконавчого комітету? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення.
Дякую.
Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради від 25 квітня 2023 року номер 317 про утворення субланки Білоцерківської міської територіальної громади Білоцерківської районної ланки територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту Київської області. Доповідає начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міської ради В'ячеслав Соляков.
Доброго дня. Значить, вам пропонується на розгляд рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету відповідно 317 від про утворення субланки Білоцерківської міської ради ланки територіальної громади Білоцерківської районної ланки територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту України. Підставою для цього рішення стала зміни в чинному законодавстві. По-перше, по-друге, змінилися вимоги до цивільного захисту в цілому, зміни в обстановці, зміни во многих аспектах. Здесь вам надана для розгляду була, по-перше, порівняльна таблиця. <clears throat> Раніше, відповідно до чинного законодавства, були одні повноваження, зараз вони в цілому розширяються цим рішенням повноваження місцевого охорони самоврядування, що стосується Ланки цивільного захисту. Це рішення пройшло погодження з районною ланкою територіальної підсистеми і з відповідною районною державною адміністрацією, і з управлінням територіальної підсистеми, це з головним управлінням Державної служби надзвичайних ситуацій України. Прошу підтримати це рішення в цілому з технічною правкою. За період формування цього рішення Білоцерківське районне управління цивільного захисту Головного управління ДСНС у Київській області змінило свою назву. Поэтому прошу підтримати з правкою, що по тексту Білоцерківське районне управління цивільного захисту та Головного управління ДСНС у Київській області рахувати як Білоцерківське районне управління цивільного захисту та превентивної діяльності Головного управління ДСНС у Київській області. Дякую за увагу.
Будь ласка, є запитання до доповідача? Шановні колеги, є запитання до доповідача? Немає. Тоді ставлю проект рішення на голосування з технічними правками, озвучені доповідачем. Прошу голосувати. У нас 11 закрите? Рішення прийнято.
Дякую.
Шановні учасники засідання, далі в нас іде блок закритих питань. Прошу залишитися доповідачів і членів виконавчого комітету в залі.